Свято зустрічі та очищення. Роздуми над Словом Божим на Стрітення Господнє. Коли згідно із законом Мойсея минули дні їхнього очищення, то принесли Ісуса батьки Його до Єрусалима, щоби поставити перед Господом, як то записано в Господньому законі. Кожне немовля чоловічої статі, яке є первородним, назветься святим для Господа. І щоб скласти жертву згідно зі сказаним у законі Господнім, дві горлиці або два молодих голуби. В Єрусалимі був один чоловік на ім'я Симеон, людина праведна й побожна, який очікував утіхи Ізраїля, і Святий Дух був на ньому. І було йому обіцяно Духом Святим, що він не побачить смерті, доки не побачить Христа Господнього. І він прийшов до храму, спонукуваний Духом. Коли батьки внесли немовля Ісуса, щоби зробити з ним за законним звичаєм, він узяв його на руки, віддав хвалу Богові та й сказав: «Нині відпускаєш свого раба, владико, згідно зі своїм словом у мирі, бо мої очі побачили Твоє спасіння, яке Ти приготовив перед обличчям усіх народів, світло для об'явлення язичникам і славу Твого народу, Ізраїля». І його батько та мати дивувалися тим, що говорилося про нього. А Симеон поблагословив їх і сказав Марії, його матері: «Ось цей поставлений на падіння і на піднесення багатьох в Ізраїлі. Він буде знаком протиріччя, і тобі самій меч прошиє душу, щоби відкрилися думки багатьох сердець». І була тут Анна, пророчиця, дочка Фануїла з роду Асира. Вона дожила до глибокої старості, а з чоловіком прожила сім років від дівоцтва свого. Вдова вісімдесяти чотирьох років, яка не відходила від храму, служачи вдень і вночі постом та молитвами. Прийшовши в той час, вона прославляла Господа і говорила про нього всім, хто чекав на відкуплення Єрусалима. А як виконали все за законом Господнім, вони повернулися до Галілеї, до свого міста Назарета. Дитина ж росла й міцніла, сповнюючись мудрості, і благодать Божа була на ній.
Коли згідно із законом Мойсея минули дні їхнього очищення, то принесли Ісуса батьки Його до Єрусалима, щоби поставити перед Господом. Господь відвідує свою святиню. Пророк Малахія говорить про цей день як день суду і віднови. Однак Ісус прибуває до храму як маленька слабка дитина. Прибуває не для того, щоб судити тих, хто зламав право, але для того, щоб самому, як людина, піддатися послухові Отцеві, перед яким ми були неслухняні. Приходить, щоб сплатити наш борг, жертвуючи себе тому, котрий обдаровує нас усім. Коли людина стає перед Богом, Він повертає її саму собі. Назва сьогоднішнього свята «Стрітення», «Зустріч» походить від двох грецьких термінів «хипапанте» і «хеорте ту катарісму», що означає свято зустрічі та очищення. Зустрічі з Ісусом Христом, який приходить, щоби нас спасти і очистити. Традиційно цей день називається також Днем Божої Матері Громничної. Таким чином підкреслюється факт принесення Марією малого Ісуса до храму. Обряд посвячення свічок громниць, особливо момент, коли їх запалюють, є подякою, скерованою до Христа, який стверджує про себе: «Я світло світу. Хто йде за мною, не блукатиме у темряві, а матиме світло життя». Світло також є вираженням сяйва живої віри, світання, яким ми повинні горіти, йдучи назустріч із найдосконалішим світлом. Ніхто інший не може пробити темряву гріха, як тільки світло, яким є Ісус. Це світло своїми руками подає нам сьогодні Марія, яка першою його несла, захищала і в його сяйві жила в Назареті. Радуйся, Маріє, благодаті повна, Господь з тобою. Благословена ти між жінками, і благословений плід лона Твого, Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних нині і в годину смерті нашої. Амінь.